Цікавий у нас влог виходить. Давайте работяги, работаем, работаем.
Ебать!
Блін, а може тут не буде так класно, а може я не до кінця щось передбачив?
Ну, no камера, no камера, no камера.
Пакуємо мікрохвильовку, коротше, вже бардак повний. Влог такий, ви побачите аж через півтора роки. Потім планую в клуб. Я не знаю, чи ми попадемо в клуб, но да. Всім добрий ранок. Коротше, це мій перший влог вообще. Я, мабуть, ніколи в житті не знімав влог. Переїзд з квартири. Да, ви, можливо, думали, що тут буде про ютуб на цьому каналі, але тут не буде лише про ютуб, тут буде про моє життя. Тому, кому не цікаве моє життя, можете відписуватись зразу. Отакі от тут класні атрибути. Сьогодні я з нею виїжджаю, я тут жив півтора роки в Варшаві. Я зараз вам покажу, який тут вид. Це просто белісімо. Реально, зараз вийдемо. Коротше, мені жалко прощатися з нею, але треба рухатись далі. Вона мені не то, що не подобається, вона реально офігенна. Тут стільки всякого було, насправді, на цьому дивані особливо. Просто хочу змінити обстановку, хочу щось нове бачити. Підписали вже договір на новій квартирі. От дивіться, який тут видончик класний. Тому буду знімати процеси, як ми ще переїжджаємо, що ми тут робимо. Опа, редбульчик, петлічки. Вибачте, що я без петлічки зараз знімаю, я думаю, пізніше включу. Чекайте далі, там квартира, на яку я переїжджаю, просто офігенно. Не переключайтесь, всім приємного перегляду. Так, кнопочки беремо, один канальчик не можу показувати. Я, до речі, забув сказати, що я хворий, тому у мене такий голос, тому не дивуйтеся. Коротше, все, ми виходимо, я вже зібрав якісь основні речі, зараз йдемо забирати ключі, тому що мені їх там поставили, десь там залишили, коротше. Я зараз іду туди забирати, і все. Я сьогодні покажу вам видончик тої хати, я дуже надіюсь, що все гарно вийде, і вона мені буде ще прикольніша, ніж ця. Так, ось. Опа. Заходимо і спускаємося на мінус перший поверх. Дякую, Діма. Ось такий у мене паркінг, машинка стоїть, красива. Блін, кстати, я не знаю, наскільки хороша стабілізація на айфоні, якраз провіримо. У мене трішечки трясуться руки. Трясуться ручки. Все, ми, коротше, взяли ключ, нам там охранник дав. Тому у нас зараз квест, їдемо на точку вже квартири. Точніше, спочатку Макдональдс, а потім уже на квартиру. Коротше, ми вже в Маку, їмо, перекусуємо і біжимо далі переїжджати. Коротше, ми відкриваємо багажник і подивіться просто, наскільки близько він відкрився. Тут, тут, блядь, ну, палець може. І то, і то нема.
І то.
Коротше, перший раз заходимо в квартиру.
Предвкушение.
<laughs> Я не знаю, яка.
Блин. Да.
Поняв, мене вже, ми тільки на ліфті піднялись.
Чувак!
Пока что плюс вайп присутствует, но ничего страшного.
Ми тільки на ліфті піднялись, в мене вже вухо заглохло трошки.
Тут настолько высоко, ебать. Белоснежка просто.
Чувак.
Ебать. Опа, дверка вот так вот бац.
Ебанулся. Опа. Ебать! Ебануться! Это чувак! Это пиздец, шикарно. Я клянусь.
Це, це просто вау, не знаю.
Это пиздец.
Сюди сідай.
Чувак, ти просто подивись.
Ти сюди ставиш стіл робочий і все.
Єбать, диви, диви вниз, блядь, стрьомно пиздець.
Який я звідси бачу тип?
Чувак, чувак, дивись, золоті тераси буквально, типу, на ладоні.
Да, да, да.
Так, все, ми зайшли, коротше, заселилися. Я такий невеличкий хочу вам румтурчик зробити. Дивіться, тут ванна, поки воно ще чисто, поки я не засрав. Ось, от така вона. В принципі, прикольно. Я не люблю, звісно, коли душ із ванною, але нехай. Я просто люблю великий простір і люблю, ну, типу, у мене широкі плечі, ви розумієте. Все-таки в качалку не зря ходжу. Так, далі. Подивіться на цей вид. Там видно просто все. Всю Варшаву. Там ще можна трошечки вийти туди, подивитися ще. Така кухонька. В принципі, тут ремонт трішечки старіший, але все одно мені дуже подобається, тому що, ну, я тут обустрою, тут поставлю комп, скоріше за все, вже сьогодні. В цілому дуже прикольно. Так, давайте йдемо ще в цю кімнату. Ну, тут, бачите, наприклад, старі телевізори. Навіть по кондиціонеру видно, що він трішечки старіший, але в цілому все прикольно. Теж кровать обустрою. Мені подобається. Видончик, подивіться просто який. От за це я люблю Варшаву. Будемо зараз їхати на мою стару квартиру брати речі з хлопцями. Вони вже чекають їм. От як вам квартирка?
Хуйня.
Ні, реально.
Это, не, это на самом деле, наверное, лучшая квартира в Варшаве, в которой я был в плане вот уюта, комфорта и вот
Бачите, Діма вже віддихає, він затестив диван, диван топовий. Ну, якщо чесно, я ще буду, я думаю, що я буду перешивати ці подушки, тому що, ну, блін, подивіться, вони такі, типа, суперстарі, якісь совєтські.
обновил.
Я буду перешивати їх, диванчик, я не знаю. Ну, теж, оце от знімається, щоб ви розуміли. Повезло мені так, типа. І це дуже-дуже легко буде е, перешити. І ще він розкладається, тобто вниз отак от з'їжджає. Тобто от оцей чувак або цей чувак зможуть у мене іноді ночувати. Я ще заміню тут телевізор, заберу.
Типа, знаєш, хати немає, зможеш в мене там.
Да, іноді так.
Когда с улицы они смогут приходить ко мне домой.
Ні, він просто живе вообще в Німеччині. Ну так от, коротше, я це заміню, поставлю тут нормальний е, телевізор в ближайші дні, куплю сьогодні стол е, з Ікеї. Ну і от такі справи, прикольно. Ну от мені чуть-чуть не подобається теж покриття цього, але з іншого боку на ньому класно готувати. Коротше, в цілому дуже офігенно, тут вид просто єбейший. А, і ще забув сказати, то, що тут нема поки що Wi-Fi, на жаль, інтернету. Типу, я буду підключати. Тут у Польщі дуже довго з цим всім, треба там, коротше, дуже багато возотні всякої. Але ми це зробимо, я буду кайфувати. Сьогодні, напевно, буду роздавати просто собі інтернет, тому що канальчики все-таки чекати не можуть і над ними треба працювати. Ну, саме головне, пі ес-ку я, би, я вже взяв, хоча я граю в пі ес-ку, може, один раз в три роки. <laughs> Добре, все, ми тоді переключаємося.
Да, все мелочь.
Зараз будемо возити всі речі, а там реально багато речей.
Тому у нас ще, напевно, години три впереді активної роботи. І ставте лайк і підписуйтесь, а ми погнали. Так, все, ми знову на старій хаті, я перевдівся, зацініть лук. Пакуємо мікрохвильовку, коротше, вже бардак повний. Ми навіть не знаємо, з чого почати, що перше переносити. Це, це реально важко, і тут стільки всяких речей. Жесть. Ну нічого, будемо по чуть-чуть це все робити. Така у нас сьогодні доля. О, перемога буде, перемога буде. Перша моя ходка, я взяв уже всі курточки. Тут, коротше, постільні, там, коротше, дофіга всякого. Ми акуратненько склали. І йду зустрічати брата і зразу ставити е, це в машину. Все запакували сюди, акуратненько. Зараз ще одна машина буде допомагати нам. Тут є вішалки, супер зручна штука, кстати, я навіть не знав, що там настільки воно удобно стоїть. Да, так що йдемо, вертаємося, там Діма вже загружає всі інші. Мартіна зніми. Це мій брат. Все, побіг. Все, ми запакувалися, вроді машина витримує. Ну, а ми видвигаємося на нову квартиру і будемо це все виносити на дев'ятнадцятий поверх. Да, да, пробуй, пробуй. Там защитка є.
У, окей. Блядь, это реально не защита.
Все, супер. Все, давай, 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 давай.
Он еще одно колесо берет.
Він грузить ще колеса, не знає до чого. Ой.
Ой.
Так, ладно, акуратненько.
Окей.
Це типу вайбік, там, напевно, музика буде на фоні.
Swerving off, my eyes closed. Graveyards where I call home. Razor blade on my fucking bones. Touch me and I'ma cut you off. Raindrops on my white skin. Turn ghost and I'm in my zone. Hair long, my blunt short. Always smoke, so we rollin' more. Coming down, coming down. See me, but don't.
Так, ми знову тут. Вигрузили речі, плюс-мінус. Ідемо на другі ходки. Я вже заїбався, але це тільки початок, нам ще в Ікею купляти стіл.
Доминик, можно?
Коротше, ми вже в Ікеї. Чому ми сюди прийшли? Тому що мені треба взяти стол, тому що там немає ніякого стола. Коротше, отакий собі підібрав. Дивіться параметри, от сто сорок на вісімдесят. Він дуже глибокий, ну достатньо глибокий. І за цього буде дуже зручним для роботи. Плюс, як бачите, ножки не виходять за рамки. Я можу ідеально його пристроїти, ми там все поміряли. Ну і я візьму е, білого кольору, тому що ну, чорний просто не підійде під ту квартиру. Зараз йдемо бистренько купувати і далі переселятися.
Не, не знімай, не знімай, no, no камера, no камера, no камера, no камера.
Я себе знімаю, ні, я себе знімаю. Я, я себе знімаю. <laughs> Суньтеся, хлопці.
Да что ты делаешь?
Суньтеся. Ой. Ой, хорошо. Ой, хорошо. А, а ви можете посунутись в якісь сусіди не дуже. Ой.
Я би так ногу закинув.
Ой, хорошо. Я думаю, що навіть переїзд можемо сьогодні вже тоді не робити, в принципі.
Да, да,
Так, хорошо.
Ну, я так в теннис играл, кстати. Тоже.
Чекаємо столик. Вот наш номерок. Вот один, вот другий пітупічник.
Я завафлил два раза футболку за
База. Вот той чел, блядь, у нього чомусь носок на... Ой, наш номер, наш номер, блядь.
Не, ну як скинем цю штуку.
Де ти тримаєш камеру? Ель, що ми зараз як будто...
А, так мы эти двойные кресла отодвигаем.
А, да, ти будеш на одному.
Да.
Понімаю це.
А воно під углом має влізти, так.
Можеш Ну так, може буде. Получається? Давайте работяги, работаем, работаем.
Охуенно.
Ладно, я надіюсь, ми зараз якось запакуємося. Давай, давай ще раз. Було. Дивіться, коротше, як ми в результаті це зробили. І чекай, розверни так. Коротше, у, хорошо, хорошо. Дивіться, воно прям торчить ледве-ледве. Я зняв тут защитку. Стрьомно, але
И сейчас не закрывай.
рівно, щоб ви розуміли, тут там пару сантиметрів. У нас буквально вже немає, типа, вперед, вообще, дивіться, воно тут впритик. Короче, нас попросили оце от запакувати туди. Ми зараз будемо пробувати. Чи ми на ізі просто підняли, помогли. Бачите, сім'ї. Так що ми підтримуємо сім'ї у Польщі, так само, як поляки підтримують українців, це типу один-один.
Типи, що рухають до мрії, шлють нахуй сумніви і все, що заважає дії. Голодні й брудні, є похуй ні не ним. Не вийобуємось, просто робим, що вмієм. Ігноруєм втому, мала чекає вдома. Хоче піздюка, тому потрібна тона. На піздату школу, по вихідним у поло. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну мисно пропускай від нього.
Просто подивіться на цей вайбік.
Хай весь світ не вірить в мене, а я, сука, роз'їбу. Вивезу, бля, всю хуйню за рідних і свою сім'ю. Хай весь світ не вірить в мене, а мене це не їбе. Я продовжую їбашить, похуй, що когось не пре.
Все, ми занесли столик. Дивіться на цей просто вид. Вау, просто вау. Стол будемо зараз обирати і йдемо <laughs> ще за ходкою, тому що нам ще треба возити. Хлопці, ваші емоції за весь день.
Нас не кормили зато.
Ну, кстати, да, я їх не кормив, е, оплатив, оплатив. Ні, чесно. Було?
Ну було.
Було.
Ноль,
Тому...
Але він, ну, було трошки несправедливо. Погодься. В мою сторону була.
Неважно. Э, блин, не выспался, не выспался.
<laughs> Ти на два злота.
Блін, така класна якість. Е, друзі, ставте лайк, якщо вам подобається якість, і якщо ви готові дивитись так далі.
А там реально качество пиздец. На айфончик смотри.
Уф, фу, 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 фу. Останнє збираємо. Тут, звісно, залишилося ще нормально так, але вже більше по мелочі. Покажу вам видончик іменно з вечора, який я вже скоро взагалі не буду бачити. Дивіться просто, який вайбік. Я не знаю, воно мене завжди мотивувало. Я ось тут от сидів, дивився. Багато в мене в інстаграмі з цього, всяких сторісів і так далі. Але, на жаль, треба йти далі. І навіть в краще, ви вже бачили. Тому такі справи. До речі, там якісь тусовки. Я не знаю, чи вам чути.
Ось. Трошечки е, грустно, тому що, знаєте, такий новий етап в житті. Я не знаю, що і як буде, але, звісно, я впевнений, що все окей буде. Знаєте, скоріше непривично, тому що весь час, поки я був в Польщі, я жив тут. Ну, практично там е, через два місяці я вже переїхав сюди. Такі справи. А, отак їдемо, тут монітори. Чесно, ми вже втомились дуже. Вже навіть знімати немає сил. Запакувалися. І ще раз full машина, щоб ви розуміли, скільки вже зараз годин. Зараз двадцять один, двадцять один п'ятдесят п'ять.
Раз, два.
Все ще їдемо, нам ще зараз це все виносити, але, але це вже фіналочка, да, там, там залишилось небагато речей, але я вже їх завтра сам донесу.
І це ще не все.
А в цілому ми так само основне взяли, комп там, монітори там, буду зараз їх ще встановлювати і збирати стіл. Ще нормально, а потім планую в клуб. Я не знаю, чи ми попадемо в клуб, але у мене вже голос, до речі, чуть-чуть е, ще відпустив, тому... Да. Цікавий у нас влог виходить. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал і... Пам. Пам. Все, ми перенесли дев'яносто п'ять відсотків всього, що треба було. Фу, зараз буду ще складати стол. Пацани, молодці, всі, всі втомлені.
Хлопці молодці, ми молодці.
Хлопці,
А, типа...
Це як це як Ютуб знімає.
молодці, йдіть додому.
Да-да-да, так, так.
Хлопці вже пішли, я залишився сам. Якщо чесно, знаєте, от коли ти бачиш, що цей стіл, на якому ти півтора роки працював, да, може це звучить, типу, небагато півтора роки, але для мене це буквально весь час в Варшаві, коли цей стіл пустий, коли нема кнопочок ззаді, коли, в принципі, досить пуста квартира, ну да, тут ще є чуть-чуть хламу, але в цілому, типу, тут нема ніяких коврів, нічого такого. Якось сумно на душі, мені реально сумно на душі. Знаєте, ще хлопці пішли і відчувається якась самотність. Типу, це нормально, не треба переживати за мене, тому що, ну, я просто міняю е, свою хату, і це завжди такий грандіозний крок. Плюс у мене там немає знайомих, наприклад, на новій хаті, але це нормально, це абсолютно нормально. Я радий, що я таке роблю, тому що воно мене дуже мотивує. Е, я думаю, мені треба буде десь тиждень, щоб прям дуже, ну, вже дуже звикнути до тої хати, вже відчути там повний уют. При цьому сьогодні зранку, коли я туди прийшов, я був радий, але одночасно мене переповнювали якісь такі емоції, що, блін, а може тут не буде так класно, а може я не до кінця щось передбачив, тому що, ну, це абсолютно логічно, я не можу все передбачити, і може я там не звернув увагу на якісь деталі. Наприклад, ми виявили, що там немає великого холодильника, як тут, от не такий, а малюсінький. Мені повезло, тому що <laughs> я на доставках живу, і через це це не проблема, але в цілому, знаєте, от такі от мелочі, вони важливі. Я досить так поспішно вибрав ту хату, тому що вона дуже хороша була пропозиція, я вам так скажу. Плюс мені друг допомагав вибирати. В цілому прикольно. У мене зараз е, такі змішані емоції, але я впевнений, що все буде круто. І я вже зараз перевезу останні речі ось ці і покажу вам, точніше не покажу вам, а перевезу, зроблю там порядок і покажу вам уже, знаєте, як після, до, до і після заїзду. Я думаю, що я там красивенько все оформлю, зроблю ще кращий робочий стіл, ніж тут, тому що тут був просто стіл кухонний. І, до речі, тут мені не було де їсти, ну, хіба що цей столик маленький, там уже є більш повноцінний стіл. Коротше, є свої плюси і мінуси. Тут Ремонт чуть-чуть іншого типу, там більш ремонт, знаєте, такий готельний, але при цьому є кухня, тому це апартаменти. Ну, і звісно, у мене вид зовсім змінився. Якщо тут у мене була якась така, знаєте, уголочок, то там все. Це новостройки, та навіть не новостройки, а хмарочоси. Вот. Тому, коротше, прикольно, прикольно все одно таке проживати. Мені двадцять один, я реально пишаюсь собою в такі моменти, тому що, блін, я, я до цього йшов, я це хотів і я це отримую. Я живу буквально так, як я хочу. Даже попри страх, я знаю, що я буквально роблю те, що я хочу. Просто ми інколи можемо навіть в тому, в чому ми впевнені, що ми хочемо це зробити, відчувати якісь такі неоднозначні емоції, і до цього треба просто адаптуватися. Я не закінчую ще цей влог, тому що там ще буде після, але ми зробили всю саму важку роботу. Чесно, для мене взагалі звично так ділитися з кимось публічно такими емоціями, тому що, ну, просто я завжди це робив в якомусь близькому кругу, чи як це сказати. І зараз, коли я почав вести вже свій особистий ютуб канал, мені це дуже подобається. Я завжди хотів мати аудиторію, спілкуватися з нею, показувати своє життя, показувати якісь приколи, якісь... Ну, коротше, я думаю, ви бачили, як ми проводимо час, і це лише там один відсоток від того, як ми всеціло проводимо час з моїм оточенням, з моїми друзями. Коротше, я радий всьому, але мені треба трошечки адаптуватися, але в цілому все одно емоцій більше позитивних, ніж негативних. Ну і переходик. Всім добрий ранок. Дивіться, дивіться, чистота. Точніше, речей нема. Не зовсім прям чисто, але ура! Я все переніс. Це мусорник для прибиральниці. Це вже все я тут залишаю. Чекаю якраз її, вона буквально має бути з хвилини на хвилину. Я вчора ще встиг піти в клуб, тому що, ну да, втомився, да, я розумію, але все ж таки клуб по суботам не пропускаємо, тому що по суботам саме двіж. Ось так от я поприбирав. Голосу пізда, але що поробиш? Я не можу пофіксити голос, він щось до сих пір не відновився. Ой, я себе бачив в дзеркалі. Отак от. <clears throat> Да. Тому такі справи, все. Це останні штрихи, я ще буду вертатись, скоріше за все, за якимись мелочами. Хоча тут уже нічого немає, я навіть не знаю. Мені за чимось треба було вернутися, я просто вже забув за чим. Але все, я все виніс. Ця квартира пуста і десь там прибиральниця або там. Я йду її зустрічати. Друзі, ви не повірите, я закінчив прибирання. Ну, воно вже переважно закінчено. Давайте так, я, я скажу, що це закінчено, тому що мені залишилось просто попілососити. Всі речі я розклав. Це піде в машину, це в мусорник, це от туди. Так, це стірка. Коротше, в цілому, подивіться, як виглядає квартирка. Дві кнопочки. Я вам покажу трошечки кухню. Поки що в мене ще немає такої штуки, куди ставити вилки і ложки, тому я так просто порозкладав. Дивіться, який порядок. Ви не уявляєте, скільки я це робив. Сьогодні двадцять шосте число, ми почали двадцять третього числа. Дивіться спальні. Все порозкладав по шкафчикам. Давайте покажу вам. Тут речі, хлам всякий. Тут більш воно виглядає красивенько. Ось так.
Квартира дуже офігенна, ми вже її протестували максимально як могли. Зараз вам покажу ще ванну. До речі, тут оп. Якщо щось не подобається, це не я сам собі зробив, це мені подарували. Так, йдемо сюди, у ванній. Давайте без світла, коротше, отака. Ну, ванна така попростіше. В цілому квартира мені дуже-дуже-дуже сподобалась. Я вже трошечки до неї звик, тому що три дні все ж таки пройшло. Установив комп'ютер, як бачите, стол. До речі, угадайте, для чого цей стільчик стоїть тут. Я думаю, на цьому можна завершати цей влог. Е, він був реально важким. Я там два дні не виходив до вас, тому що, ну, я думаю, а що мені показувати? Я вже покажу до після, тому що, ви розумієте, мені треба паралельно працювати, мені треба паралельно їсти, мені треба паралельно там з кимось бачитись. І за цього процес розбору речей дуже затягнувся. До речі, можливо, вам уже чути, але в мене більш-менш відновився голос, буквально трішечки залишилось. Такий румтур. Я дуже радий. Це було важко, але класно. Я радий, що румтури відбуваються не часто. Я думаю, я тут буду жити десь півтора роки точно. Тому наступний влог такий ви побачите аж через півтора роки. Але це не значить, що не буде інших влогів. Ой, влогів. Тому, якщо щось, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. А тут буде багато про ютуб, про моє життя в цілому. Дякую за перегляд, всім пока. А, і не забувайте в телеграм переходити, там про ютуб вообще дофіга. Пока.